Намасте! Мене звати Маріна, я вітаю вас на своєму каналі про йогу, про свідомий рух. Сьогодні в нас практика від набряків, тож давайте одразу розпочинати. Сідаємо з рівною спинкою, прикриваємо очі, починаємо налаштовуватися на практику, спрямовуємо свою увагу відчуття в нашому тілі, на наше дихання, робимо більш свідомі вдихи та більш свідомі видихи. Розслабляємо щелепу, всі м'язи обличчя, намагаємося повністю відкинути всі непотрібні нам думки та сфокусувати свою увагу на моменті тут та зараз. Зробимо довгий вдих через ніс, видих, відпускаючи всю напругу. І давайте розпочинати. Опускаємо підборіддя до грудини та починаємо перекати головою праве ухо до правого плечового суставу, через центр, ліве ухо до лівого плеча. Декілька рухів, декілька перекатів. Намагаємося дихати переважно через ніс протягом усього заняття. Добре. Можна розплющити очі, переплітаємо пальці у замок, підіймаємо їх догори, витягуємося від куприка до маківки. Робимо одну пряму лінію. Починаємо трохи покачуватися зі сторони в сторону, витягуючи правий та лівий бік, та направляємо наше дихання у ребра, намагаємося їх розширити. Добре, опускаємо долоні на коліна і з наступним вдихом корпус подаємо трохи вперед, розкриваємо грудну клітину. На видих точку між лопатками, штовхаємо назад, округляємо спину. Ще вдих, корпус подаємо трохи вперед. Видих, наша спина округлюється. На вдих, видих.
Ще вдих. Видих. Вдих, корпус вперед, розкриваємо грудну клітину, видих, точка між лопаток штовхається назад. Добре. Ноги випрямляємо перед собою, стопи на себе, від себе, декілька рухів у динаміці. Підтягуємо колінну чашечку так, щоб наші п'ятки відривалися від підлоги. Тепер рисуємо коло нашими стопами в одну сторону та в іншу сторону. Намагаємося тримати корпус рівно, не сидіть отак з круглою спиною. Декілька рухів в іншу сторону. Добре. І зробимо декілька проходок на сідницях. Підіймаємо праву ногу, трохи завалюємось на лівий бік та виносимо її вперед, немов ми робимо шаг уперед. Те ж саме з лівою ногою. І таким чином трохи просуваємося вперед. Намагайтеся не ковзати п'ятками по підлозі, а повністю підіймати ноги та переносити ваше стегно та ногу назад. Зараз у нас проходка назад. Якщо ви все робите правильно, ви вже повинні почути м'язи стегон. Стопи весь час дивляться на нас. І ще вперед. Можна трохи швидше, трохи медленніше відчувайте ваше тіло, ваші можливості. І ще раз назад. Намагаємося робити все тихо, не роблячи якихось гучних звуків. Добре. І ми закінчили. Згинаємо коліна. Наші стопи стоять на підлозі. Ми розвертаємо коліна зараз у ліву сторону. Перевірте, щоб кут у колінах був від 90 градусів. І так само через центр ми кладемо коліна на іншу сторону, також кут в колінах 90 градусів, це важливо. І також кут у вашому голеностопі також 90 градусів. Ми робимо це в динаміці. Трохи більше приділяю уваги нашим тазостегновим суглобам. Якщо це важко робити без рук, ставте руки на підлогу, як підтримку. Добре. І зараз ми залишаємося у лівій стороні, тобто наша ліва нога зараз попереду. Ставимо кінчики пальців на підлогу. На вдих ми йдемо донизу, нахиляємося до лівого стегна, намагаємося відкрити грудну клітину.
Та дуже плавно, неспішно йдемо в нахил. Видих, ми округлюємо нашу спину та підіймаємося догори. Робимо декілька разів в динаміці вдих, нахил донизу. Видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Добре. Міняємо сторони. Зараз наша права нога, праве стегно буде попереду. Кут у коліна 90 градусів, кут у голеностопі також 90 градусів. Ставимо кінчики пальців до підлоги, вдих, нахиляємося до правого стегна. З розкритою грудною клітиною видих, округлюємо спину, підіймаємося догори. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, нахил донизу, видих, округлюємо спину. І останній раз вдих та видих. Добре. Збираємо ноги та переходимо у положення кішки. Ваші долоні знаходяться під плечима, ваші коліна знаходяться під тазом. На вдих ми розкриваємо грудну клітину, намагаємося долонями, немов килимок, натягнути на себе. З видихом ми долонями килимок штовхаємо від себе, точка між лопаток направляється догори. Вдих, відкрилися. Видих, округляємо спину, розводимо лопатки. Ще вдих, видих. І ще один вдих та видих. Добре, зараз ми будемо підіймати наші коліна від підлоги декілька сантиметрів. Для цього ми спочатку підтягуємо низ живота, щоб наш поперек був в нейтральній позиції. Робимо вдих тут, у лопатках не провисаємо, продовжуємо штовхати себе від підлоги, щоб наш корпус був однією лінією. Робимо вдих тут і з видихом підіймаємо коліна від підлоги декілька сантиметрів, слідкуємо за тим, щоб ми не впали в лопатках та щоб наш низ живота залишався в тонусі. Усього ми робимо так 10 разів. Вдих тут, видих, підіймаємо. Раз, вдих, видих, два, вдих, видих, три, вдих, видих, чотири, Вдих, видих, 5, вдих, видих, 6, вдих, видих, 7, вдих, видих, 8, вдих, видих, 9, вдих, видих, 10, вдих. Добре. Опускаємо таз на п'ятки та декілька рухів нашими плечима. Намалюємо коло в одну та в іншу сторону. Добре, зараз ми повертаємося на коліна, точніше на ліве коліно. Праву стопу ми ставимо в праву сторону, права стопа, ліве коліно знаходиться на одній лінії. Ставимо ліву долонь до підлоги перед собою. З наступним вдихом за правою рукою розкриваємося догори і з видихом проходимо правою рукою під лівою та трохи округлюємо спину. Намагаємося кінчиками пальців правої руки дійти трохи далі в ліву сторону. І робимо так 10 разів. Вдих, 2, видих, вдих, 3, видих, вдих, 4, видих, вдих, 5. Видих, ваша права стопа продовжує надавлювати на підлогу. 6. Видих. 7. Видих. 8. Видих. 9. Видих. Останній раз 10. Видих. Добре. Міняємо ноги. Праве коліно згинаємо, ліву ногу випрямляємо. Ліва стопа та праве коліно знаходиться на одній лінії. Праву долонь ставимо перед собою. Наступний вдих. За лівою рукою розкрилися догори. Видих лівою рукою проходимо під правою, трохи округлюємо спину та намагаємося кінчики пальців лівої руки штовхнути трохи далі на праву сторону. Ще два вдих, видих, 3, видих, 4, Видих. 5. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Видих. 9. Видих. Останній раз 10. І видих. Добре, згинаємо ліве коліно, сідаємо тазом на п'ятки, ставимо долоні на ребра, так, щоб ми змогли відчути як задні ребра, так і передні. І зробимо декілька вдихів, видихів, щоб ми відчули, як наші ребра розштовхують наші долоні. Буде рухатись ваш живіт, буде рухатись грудна клітина. Долонями можете трохи надавлювати на ребра, щоб ми робили зусилля на те, щоб ребрами ці долоні розштовхнути. Відчуйте, як ребра розширюються вперед, в сторони, назад. Дихання відбувається по всій амплітуді. Кожним вдихом надувається живіт, розширюються ребра, трохи піднімається грудна клітина. З кожним видихом грудна клітина трохи опускається донизу. Ребра повертаються на свої місця та живіт трохи зменшується. Відчуйте, як відбувається дихання у вашому тілі. Ви можете ще декілька хвилин залишитися та спостерігати за своїм диханням. Я на цьому з вами прощаюсь, бажаю вам гарних внутрішніх станів. Намасте і до побачення.